Кожна людина – це індивідуальність, кожний організм, він індивідуальний. Може декілька людей зайти на програму до одного того ж дієтолога, але мати різні результати в різний проміжок часу, в когось краще йдуть об'єми, в когось краще йде вага. Не можна дивитися на когось, треба порівнювати себе з собою вчора. Тобто, наскільки ви краще стали, ніж були місяць тому. Тому що місяць тому ви взагалі харчувалися ще неправильно, ви їли все підряд, у вас не був неправильний режим, ви не пили воду, а зараз звички ваші міняються, ви по-іншому себе почуваєте, ви почуваєте легкість, ви вже можете вдіти обручку, яку раніше не вдівали, ви можете вдягнути плаття, яке раніше тільки висіло в шафі. І вже навіть якщо у вас тільки мінус 5 кілограм, ви вже молодчинка, тому що ви вже стали на той шлях, який вас веде до того результату, до того здоров'я, до тої краси, стрункості і так далі. Тобто ви будете мінятися, ви будете іншою, просто потрібно час. Тому не женіться за швидкістю, швидко, швидко, а в мене повільніше, ніж там в когось іншого. Дивіться на своє відчуття, спостерігайте за своїм відчуттям, за своїм тілом, за своїм організмом, як вам комфортно. У вас обов'язково все вийде, якщо ви будете з захопленням і з любов'ю відноситись до себе. Просто дивитись на зеркало, навіть якщо у вас зараз 120 кілограм, але ви вже маєте мінус 5, ви маєте дивитись на себе і казати: я красуня, я гарна, і я досягну обов'язково того результату, на який я заслуговую. Тобто любити себе такою, як ви є зараз, але стремитися, звичайно, до кращого. І тоді у вас все обов'язково вийде.